Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні вночі з'явилася екстрена заява звернення лідерів Європейського Союзу до Америки і до Росії. Звичайно, це про Україну і про кордони України. Зараз ми детальніше розберемо цю заяву, що і до чого, і що там екстреного. А також поговоримо про те, що Росія звинувачує Польщу та Україну у підготовці диверсії, різних провокацій, коли вони будуть проводити з Білоруссю навчання. Про це та про інше сьогодні в цьому відео, тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою та не забувайте підписуватись на канал. Це дуже-дуже важливо. Дуже багато експертів і не експертів говорять про те, що зараз, в даний момент, в дану годину, в дану хвилину відбуваються закулісні перемовини між Росією та Америкою, між Америкою та Україною, між Америкою, Росією та Україною, Європейським Союзом. Звичайно, це не лідери, не президенти, це говорять їхні довірені люди, їхні представники, і якимось чином щось там вимальовується. Що саме, ніхто поки не знає. І про здачу території говориться, і про нездачу території, і про заморозку на сорок дев'ять чи на дев'яносто дев'ять років. Різні версії є. А це означає, що все ж таки щось відбувається. Є якісь перемовини, які ми поки що не бачимо і не знаємо. Але це важливо для всіх, для кожного громадянина України, де би він не перебував, для мене, для вас, для всіх. На тлі майбутньої вже найближчим часом зустрічі Путіна і Трампа, можливо, і Зеленського, Європейський Союз теж хоче приймати участь і теж, скажімо так, голосно говорить, що ми тут. Ми теж будемо впливати і ми теж будемо допомагати, підтримувати Україну і хочемо знати, що буде, як буде і за яких умов. Тому що не всім країнам підходять ті чи інші перемовини, той чи інший результат, який буде після тих перемовин. Як Україні, так і європейським країнам, так і, напевно, Америці. Але якимось чином домовлятись потрібно, компроміс потрібно буде шукати однозначно, ну, тому що якщо ні, то далі буде продовжуватись війна. В ніч на неділю, десятого серпня, лідери Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Британії, президентка Єврокомісії, а також президент Фінляндії опублікували спільну заяву, адресовану керівникам США та Р Ф. До речі, ця заява є опублікована в тих країнах, прес-служби все вже зразу розповсюдили, це є у вільному доступі. Термінова заява про мир для України підкреслює, що її причиною є підготовка до зустрічі Трампа з Путіним, що попередньо запланована на п'ятнадцяте серпня, а також оголошує лінії імовірних мирних домовленостей, важливі для авторів заяви.
Європейські керівники привітали зусилля Трампа, спрямовані на припинення смертей, завершення загарбницької війни Російської Федерації та досягнення справедливого і тривалого миру і безпеки для України, а також висловили, висловили переконання, що досягти цього можливо лише поєднанням підтримки України та тиску на Росію. До речі, посилання на цю новину це «Європейська правда» опублікувала, я залишу в описі під цим відео, зможете самостійно перечитати, там будуть і посилання на перше джерело. Також європейські лідери попередили США, що готові і надалі діяти в цьому ключі зі збереженням значної військової та фінансової підтримки України, в тому числі через механізм коаліції рішучих, а також підтримуючи наявні та запроваджуючи нові санкції проти Росії. Ми поділяємо переконання, що дипломатичні рішення має захищати життєво важливі інтереси безпеки України та Європи. Ці життєво важливі інтереси включають потребу в міцних та надійних гарантіях безпеки, які дозволять Україні ефективно захищати свій суверенітет і територіальну цілісність, наголошує заява. Ще одна вимога. Україна має зберегти свободу вибору власної долі. Шлях до миру в Україні не може бути визначений без України, каже документ. Ви, до речі, що про це думаєте, пишіть в коментарях. Заява наголошує, що мирні переговори можуть відбуватися лише у разі припинення вогню або скорочення бойових дій, а нинішня лінія зіткнення має бути відправною точкою переговорів. При цьому європейці наголошують на принципі, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Воно то так, і я теж це підтримую, але Росія вже як зайшла на територію України, ну то просто так вона її не залишить. Вибити нам поки що не вдається її. І, скоріше за все, ця територія буде якийсь певний період під російською окупацією. Тому так, звичайно, Україна цього визнавати не буде, і, можливо, прийде цей час колись, коли ми зможемо назад забрати свої території. Але це не буде зараз і це не буде завтра. Це моя думка. Ми підкреслюємо нашу непохитну відданість суверенітету, незалежності та територіальній цілісності України. Йдеться у заяві, яка нагадує, що Росія порушила свої ключові міжнародні зобов'язання, починаючи зі статуту ООН і до Будапештського меморандуму. Заява завершується запевненням у твердій підтримці України, готовності підписантів спільно працювати заради миру в Україні, який захищає наші життєві важливі інтереси безпеки. Ось така заява сьогодні вночі була опублікована в цих країнах. Прес-служби вже це розіслали, це вже можна вільно прочитати будь-якою мовою, українською в тому числі. І ну, що це показує, що це підтверджує, що Європа не зацікавлена в програші України, тому що вона знає, що Україна програє, то Європа буде під жорстким тиском Росії. Росія тоді буде мати надзвичайно багато впливу, вона покаже, що Європа не змогла протистояти, що Америка не вплинула.
І просто послабить Європу дуже сильно. Тобто Росія стане сильнішою за Європу після того, як Україна програє. Тому ніхто не зацікавлений, щоб Україна програвала, ну, окрім як тільки Росії і ті, хто підтримують Росію. Тому і роблять таку заяву. Вони бачать, вони розуміють, що йде все до переговорного процесу. Ну, як на мене, все йде туди. Можливо, хтось не погодиться, ви можете це написати в коментарях, що і як. Але я думаю, що все йде до переговорного процесу, тому що м- давка на Росію, на її партнерів все ж таки дає своє. Вона недостатня, тому що якби давили більше, більше санкцій, більше обмежень, можливо, би скорше до того дійшло. Хоча я вважаю, що Росія в будь-який момент може зробити якийсь розворот і сказати нічого, ніяк, ніяк, і далі продовжувати. Вона має людський ресурс, вона має, вона має військовий потенціал, нафта все ж таки продається. Складно, але це може продовжуватись. Ну, подивимося, але добре, що такі заяви є, добре, що нас підтримують наші партнери, і добре, що хочуть приймати участь в переговорному процесі, тому що так само ситуація в Україні дуже сильно буде впливати на Європейський Союз. Вони це знають дуже добре. І вже сьогодні зранку з'явилося звинувачення Російської Федерації, яка звинувачує Польщу та Україну в організації диверсій, провокацій на їхньому тренуванні, на їхньому заході, що там Захід дві тисячі двадцять п'ять, де Росія і Білорусь будуть проводити свої військові навчання. Російське державне агентство РІА Новини поширило інформацію, яка стверджує, що українська та польська військова розвідка за участю білоруської опозиції нібито планують провокаційні дії з метою зірвати спільні військові навчання Росії та Білорусі «Захід двадцять двадцять п'ять». Недаром цей захід десь скоро буде, і не дарма Росія звинувачує, так, щоб мати можливість відступу від мирних перемовин. Розумієте, якщо Росію притиснути, вона буде змушена на щось погоджуватися і зупиняти війну. Тут скаже, о, тут провокації з Польщі, тут провокації з України і з білоруської опозиції, ми не можемо зараз піти в мир, бо нас з іншої сторони атакують. Тобто це може бути от такий розворот, таке може бути. Як повідомляє агентство з посиланням на анонімне джерело у Білорусі, підготовка таких дій нібито має відбутися в межах конференції «Нова Білорусь» у Варшаві. За версією РІА Новини, крім офіційної програми конференції, запланованої на дев'яте-десяте серпня, відбудуться закриті зустрічі представників іноземних спецслужб. Під час них начебто обговорюватимуться сценарії провокацій під чужим прапором на території Білорусі. Метою таких дій, за твердженням російської сторони, є підрив довіри між Мінськом і Москвою та створення підстав для залучення Білорусі до збройного конфлікту. Ось таку новину, як на мене, нісенітницю, зараз вже толкають в маси російські спецслужби.
Україні точно не потрібна диверсія на території Білорусі, щоб підштовхнути Білорусь до війни. Сама Білорусь особливо не хоче воювати, хотіла би, давно воювала. Надає територію, та, але воювати вони не хочуть. Польщі тим більше не потрібно роздраконювати сусіда, який би він там не був, лишній раз ніхто цього не хоче. Але ось таку нісенітницю толкають для того, щоб мати можливість зацепитися в майбутньому, що ось тут так було, ось тут наші дії були підтверджені тим, що ось з цієї сторони нас хотіли там, не знаю, захопити, підірвати і щось там ще зробити. Тут вся Росія. Вони роблять якісь певні кроки на випередження, щоб мати можливість потім це показати як якийсь факт, що ось тут нам загрожували, ось тут не хотіли миру, ось тут Україна робила провокації в той момент, коли ми, наприклад, говорили про мир. Я думаю, що це буде один з аргументів також. Ну, це мої думки, ну, але от така новина є, вона сьогодні зранку з'явилася і, на жаль, тут же нас звинувачують, і Польщу звинувачують, і опозицію Білорусі, що ми хочемо щось там зробити. Друзі, дякую, що ви зі мною, за вашу підтримку, підписки, коментарі, вподобайки, це важливо. До зустрічі в наступних відео.